Доброго ранку, діти! Погляньте, будь ласка, хто до нас завітав сьогодні в гості до дитячого садочка? Це Михайлик. По дорозі до дитячого садочка з ним трапилася прикра річ. Він заблукав, бо не знав адреси. Дітки, щоб з вами такого не трапилося, ви повинні знати назву вулиці, на якій ви живете, номер будинку, номер своєї квартири, назву міста, в якому живете, та назву нашої країни. Наше місто називається Дніпро, а країна зветься Україна. Послухайте віршик про Україну. Україна, любі діти, наш чудовий рідний край. Там ліси і полонини, і луги, і гай, і міста розлогі, чисті. Знай, дитя це, знай, Україна наша рідна – це чудовий край. Справді, дітки, Україна наша велика, гарна, багата. Усі люди, які живуть в нас на Україні, знають і вміють розмовляти на українській мові. І ми з вами вчимося також розмовляти українською мовою. В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свою країну. І ми з вами теж українці. А ще Михайлик прийшов не один. Він взяв з собою свою сестричку Оленку. Погляньте. Я маленька українка, називаюся Оленка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині, а волосся, мов колосся, що на ниві розрослося. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про калину, нашу славну Україну. Дітки, а розгляньте, будь ласка, одяг, в якому одягнута наша Оленка. У Оленки є сорочка, так, яка називається вишиванка, жупанчик також з вишивкою, бачите, гарний, спідничка, чобітки, гарне червоне намисто, так? А на голівці в Оленки український віночок. Скажіть, будь ласка, який цей одяг? Він красивий, так, яскравий. Вам подобається одяг Оленки?
А підскажіть, будь ласка, хто вдягає такий костюм? Вірно, такий костюм вдягають українці. Давайте ми посадимо Оленку біля Михайлика. Так. Дітки, а подивіться, хто до нас ще завітав. Може, хтось впізнає цього птаха? Оленка говорить, що це журавель. Послухайте віршика. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дітки, а ви любите свою землю, свою батьківщину? Я гадаю так. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода, прозора, в дно глибинне сяють зорі. Найгарніші наші міста й села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Діти, де ми живемо з вами? Що є в Україні? Які люди живуть в Україні? Дайте відповіді на питання, а нам з вами час уже прощатися. До наступної зустрічі!